Із під'їзда у прірву звичайний двір на Сагайдачного перетворився на епіцентр ремонтно-будівельних робіт. Усе через порив труби. Місцеві згадують, минулої середи вода почала бити з-під землі фонтаном та затопила підвал. На ліквідацію приїхали комунальники, вирили траншеї, але залатати трубу не змогли.
Вони не могли оці всі дні знайти, звідкіля виходить з будівлі труба. Виявляється, що не знають, що робити в разі виникнення аварійної ситуації.
Декілька днів жителям двоповерхівки доводилось діставатись до під'їзду драбиною.
Просила от сусідку лестницю сюди, і по лестниці ото видирались.
І ось комунальники розпочали роботу. Викачали воду із затопленого колодязя, заварили кран, демонтують стару трубу.
Место сложне.
В чому складність саме тут?
Бачите, як труба йде косо, ще й заход в підвал. Места для нормальної роботи мало.
Комунальники пояснюють, роботи затягнулись через неможливість використання важкої техніки у тісному дворі.
Технікою тут копати було неможливо. Копали вручну, за що цього затягнулася робота. Місцевим був зроблений прохід, там лежали доски, щоб вони мали доступ, доступ до проходу в під'їзд.
Замість прогнилої встановлять нову металопластикову трубу. Завершити роботи обіцяють вже сьогодні. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.